Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось запропоновану вами тему на таро безумного місяця. Чи є у вашої загаданої людини хтось ще, крім вас? О, написав мені чоловік. Але так як це тема для загального розкладу, то ви будете дивитися кожної свої сторони. Тобто, на кого ви дивитесь. Тобто, це може бути жінка, чоловік. Але написав, запропонував тему чоловік. І тому ви настраєтесь на людину, яку ви загадали. І ми зараз подивимось спочатку, в яких енергіях перебуває та загадана людина, про яку ви думаєте. Хоча я можу так сказати, якщо у вас насправді є відчуття таке, внутрішнє відчуття, якщо ви бачите відстороненість, холодність в відносинах, при, я не знаю, там людина з кимось спілкується за вашою спиною, приховує телефон, там закриває, там, ну, багато аспектів, ви всі знаєте, всі дорослі. При упоминанні ім'я у людини блискавки в очах, це ознака того, що ви на правильному шляху. Але це вже знак того, що ви не один або не одна. І так, в яких енергіях перебуває загадана вами людина? Перевернута помірність, дьявол, шестірка пентаклів, маг. На дні колоди туз мечів перевернутий. Дивіться, який я зроблю висновок. Попередження. Людина могла або є під магічним впливом. Психологічним, магічним. Маг, дьявол. Це вже показник того, що людина по перевернутій помірності не має гармонійних відносин, не має гармонії внутрішньої, зовнішньої. Тому ви повинні зрозуміти. Також по шестірочці пентаклів тут вже йде натяк, у мене впали карти зараз. А іде натяк на те, що тут є хтось, з ким людина ще спілкується або віддає ресурси по шестірочці пентаклів. Це може бути не тільки гроші, це може бути час, це може бути, я не знаю, там, увага, емоційна залученість, психологічна залученість. Це теж є такий показник. Зрада, вона ж не тільки фізична, розумієте? Це вже факт. Починається все з іншого, повірте. Починається все, як говорять психологи, відстороненість і увага на іншого партнера. Це вже не ваш партнер, коли він чи вона приділяє більше уваги комусь і залучається. Можна сказати, що ваш партнер вже не ваш партнер, тому що там іде відносини, а у вас їх вже немає. І з того моменту ви можете вважати себе вільним або вільною. Тому що якщо людина вже зосереджується і вам не дає того тепла, уваги, часу та інше, та інше, тобто туди і вона знаходить і час, і ресурси, і будь-що, що потрібно для відносин, це говориться про те, що ви вже не в партнерстві, у вас немає партнера або партнерки. І так, людина зараз може бути в таких суперечливих енергіях. З одного боку, вона активна, можливо, десь творча, а можливо, бажання впливати на щось або на інших. Тут є нерівність, нерівноваженість і прив'язана людина до різноманітних спокус. Спокуси може бути будь-яке. Давайте, якщо не зазначати, це і секс, це і наркотики, і алкоголь, це ігри, це от нерозважливий такий спосіб життя. Прив'язаності дуже багато, і людина тут і зараз в цих енергіях перебуває. І тому помірність, вона перевернута, тому що це дисбаланс. Розумієте, тут дисбаланс не буду. Тому що людина тут ходить, тут і зараз під дьяволом. Він їм управляє. Неважливо, хтось робив це, чи людина просто сама в таких енергіях знаходиться. Є потреба у взаємності, або вже вона з кимось в взаємностях і контролює ця людина ситуацію. І щось вона не може зрозуміти, напевно, по тузу перевернутому мечів, або прийняти якесь рішення. Тут по сигніфікації я можу сказати, що тут є різноманітність. Тут не одна людина. Тут може бути, знаєте, таке. По дьяволу Грязні, знаєте, ігри. Оце може бути і також. Тут така грязь може бути, ну, серйозно. Цей аркан, він показує дуже багато чого. І людина може сама ще, знаєте, оце прив'язувати людей і мати таку харизму, сексуальність, притягувати. І просто використовувати, викидувати. Знаєте, от в такому сенсі. От така тут людина. Людина магнетична, людина, яка вміє, знає, на що надавити. Я серйозно говорю, і маг, і дьявол, але тут подивіться, тут може бути, так як це загальний розклад, неможливо сказати, що 100% тут є вплив якийсь. Тут людина сама може впливати насправді. І так, чи є хтось ще, крім вас? Є чи немає інших людей чи третіх факторів? Ну, ми за людей питаємо. Дев'ятка мечів. А ви щось уже знаєте по перевернутій сімірки мечів. Ви вже щось знаєте. Паж пентаклів, перевернутий жрець, перевернута смерть, імператриця перевернута, жриця пряма, сімірка пентаклів на дні очікування. Це, знаєте, розклад такий цікавий. Ну, жриця тут не тільки про прихованість, вона більше вказує на те, що людина може бути зараз одна, насправді. Такого прямого стабільного зв'язку тут немає. Тут не стабільні зв'язки, я можу так вам сказати. Людина приховує це по жриці. Людина не проявляється відкрито, і людина мала відносини. Мало. Але тут і зараз у неї відносин по цим картам немає. Людина, про яку ви питаєте, не має стабільних зв'язку з якоюсь іншою людиною. Але є певні емоційні та інтимні зацікавленості. Ну, ми по сигніфікації бачили, правда? Нові можливості і потенціал. Людина Може бути собакою. Знаєте, як називають таких людей? Ви зрозуміли. Тут не тільки жінки бувають, бувають і чоловіки ще які. Що бачу, то і роблю. <laughs> Не перебираючи. По дьяволу не перебираючи. Є щось приховане, що не оформлено ще в стосунки, це про офіційність якусь, але воно є. І людина перебуває у стані внутрішнього вибору та коливань. Але імператриця перевернута жрецом – це взагалі така ситуація. Тут блокована енергія жіноча. Тут, якщо є жінка, то це як танк, знаєте, вона не гармонійна. По жрецю це проблеми з традиціями. Людина взагалі, у неї відсутність взагалі розуміння, що таке відносини. Тут немає серйозних намірів. Тут просто те, що я сказала. Є. Тут по-іншому не скажеш.